Вас вітає програма «Зроблено у Києві». Д С П, Д В П, а ще розсувна система. Ось практично і все, що потрібно для того, аби народилася шафа-купе. Але це найпримітивніший варіант улюблених усіма меблів. Сучасні шафи-купе – це справжні витвори мистецтва, здатні не лише зберігати наші речі, а й стати родзинкою інтер'єру. Як народжуються шафи-купе на київських підприємствах, від чого залежить ціна виробу і як обрати собі такий, аби був і красивий, і надійний в експлуатації, давайте дізнаємося разом. Сьогодні у програмі дивіться про таке. Розмір має значення. Чому при купівлі шафи необхідно звертати увагу не на колір, а на товщину корпусу.
Чем толще э, плитный материал, из которого сделан шкаф, тем э, шкаф имеет большую э, стойкость.
Нелегке завдання, скільки має витримувати профіль, щоб прослужити не одне десятиліття.
Как пример, вот профиль, в котором присутствуют э, даже ребра жесткости.
Незвичний матеріал, які переваги має італійська Д С П і чому таку шафу хочеться погладити.
Как фактура под кожу, э, декорированная рисунком, фактура похожая на джинсовую ткань.
Перші шафи, двері в яких відкривалися не на себе, а у бік, з'явилися в Америці всередині минулого століття. Коли каліфорнійські майстри поставили двері на коліщата, це була справжня революція у меблевій справі. Сьогодні такі вироби є чи не в кожній оселі, причому один за іншого кращий. Але виробники не втомлюються нас дивувати і з року в рік пропонують нові розробки у шафовій справі. Власне, якими бувають шафи і як вони народжуються? Давайте дізнаємося разом. Ех, от би і собі мати ось таку величезну і багатофункціональну гардеробну кімнату із незліченною кількістю поличок, вішаків, гачечків та ящичків. Утім, розміри моєї оселі не дозволяють облаштувати там цю розкіш. Але особливо засмучуватися я не збираюся, бо точно знаю, альтернатива є. І ця альтернатива – звичайна шафа-купе. Тож поки я із дизайнером Максимом чаклую над виробом, в якому зберігатиму ледь не найцінніше, власний гардероб, пропоную і нам разом з вами обрати ідеальну шафу – якісну, ергономічну та красиву.
Мы производим шкафы-купе, которые могут э, использоваться как в прихожих, э, в гостиных комнатах, в спальнях, то есть э, во всех э, ну, помещениях, которые существуют в квартире. Это могут быть шкафы на балконе для хозяйственных нужд.
Усі вони, хоч і мають різні характеристики, розміри, ціну, виготовляються практично однаково. Найперше для майбутньої шафи необхідно створити корпус. Головний матеріал для будь-якого виробу цієї лінійки меблів – Д С П, тобто деревостружкова плита. Цей листовий композиційний матеріал виготовляють, спресовуючи деревну стружку на спеціальних гарячих пресах. До речі, вперше такі плити з'явилися у США в сорокових роках минулого століття. Із них виготовляли меблі для американських біженців. Сьогодні Д С П має значно ширше застосування, але для виробництва корпусних меблів це один із головних матеріалів.
Д С П на сегодняшний день есть возможность использовать э, эконом-класс, это произведенное на Украине, э, или же э, там, ну, польская э, Д С П. Э, Есть класс, как бы средний класс, который на сегодняшний день самый востребованный, это австрийская Д С П.
А ось такий варіант – це ексклюзив. Матеріал приїхав до України з Італії. Європейський виробник, створюючи такі плити, акцентував увагу на структурі полотна. В результаті панелі максимально нагадують натуральний матеріал, як візуально, так і за тактильними відчуттями. При цьому мають навіть свої переваги у порівнянні з оригіналом.
Потому что натуральное дерево, в принципе, боится перепадов температуры. Натуральное дерево может э, повести, оно может э, деформироваться. При этом как бы изделие из Д С П Кляф полностью имитирует э, структуру натурального среза э, любого дерева, будь то там палисандр, либо дорогие какие-то породы де- дерева. Да? При этом как бы изделие из Д С П э, не так подвержено деформации.
Але все ж головна перевага цього ексклюзивного Д С П – фактура. Тут і сказати нічого, просто варто побачити, а ще краще відчути на дотик.
Фактур достаточно большое количество, как фактура под кожу, э, декорированная рисунком, фактура, похожая на джинсовую ткань, как я говорил, на ткань э, льняную. Э, Большое количество оттенков, от белого до цветных, пестрых и черных.
Не пасе задніх у кольоровій гамі і звичайна Д С П. Самі подивіться, десятки кольорів.
Это цветовая гамма только одного производителя. Вот. Как можете увидеть, здесь, ну, очень много различных вариантов покрытия. Они отличаются не только там цветом, а еще другими там параметрами. Есть, ну, натуральные шпоны, вот, есть такие рифленые поверхности.
Але, чесно кажучи, не відтінок у цьому матеріалі головний, а товщина.
Понятно, чем толще э, плитный материал, из которого сделан шкаф, тем э, шкаф имеет большую э, стойкость, соответственно, имеет большую возможность по техническим характеристикам, по нагрузке и, конечно же, имеет определенные э, ровные плоскости, которые позволяют правильно функционировать раздвижным системам.
Мінімальна товщина Д С П – вісімнадцять міліметрів. Інакше шафа, особливо велика, буде нестійкою і довго не прослужить. А ще краще, якщо виріб виготовили із матеріалу товщиною двадцять два — двадцять п'ять міліметрів і більше. Із характеристиками розібралися. Давайте дізнаватися, як же деревостружкова плита перетворюється на полички та стіни майбутньої шафи.
Пильная станция, да, на которой, в принципе, мы режем э, плитные материалы. Э, станция полностью автоматизирована, управляется э, из конструкторской программы, которая выдает Т З на раскрой листа.
У програмі закладаються розміри та кількість елементів, і машина вирізає їх самостійно. Після цього деталі прямують на облицювання. Що це означає? Справа у тому, що після розкрою заготовки виходять із голими краями. Вони і вигляду гарного не мають, об них можна подряпатися або пошкодити одяг. Аби цього не сталося, на деталі наносять кромку. Таке кромкування проходять практично усі вироби. Не наноситься смужка хіба що на задні стінки шаф. Але це не єдиний елемент, який забезпечує і надійність, і безпечність виробів. До таких належать і мініфікси та рафікси. Це так зване приховане кріплення.
Их не видно, и они не мешают. Если раньше использовались уголки, то за них все время цеплялись. А теперь их нету, и просто не видно их. Получается ровная площадь.
А ще така фурнітура дозволяє зробити шафу мобільною.
Благодаря этим крепежам шкаф можно разбирать, перевозить безболезненно. Потому что уголки, они ломались, лопались, они пересыхают и сами по себе лопаются. А эти нет. Выкручиваешь, закручиваешь. Все.
А у нас теж все. Корпус готовий. От лише до готової шафи ще чимало роботи. Тепер нам з вами необхідно обрати профіль. Скажете, це справа другорядна? Нічого подібного. Адже саме від того, наскільки міцним буде цей елемент, напряму залежить довговічність вашого виробу. Справа у тому, що саме профіль утримує двері, а отже, має витримувати навантаження до ста кілограмів. Про нелегку долю профілю та якісний підхід до його вибору дивимося далі. Профілі – це, умовно кажучи, рамка, в яку встановлюються двері шафи. Вони бувають двох типів – сталеві та алюмінієві. Щоправда, перші сьогодні практично не використовуються. Це, як кажуть експерти, вже історія. Справа у тому, що алюмінієві профілі більш жорсткі. Витримуючи значне навантаження, вони дають можливість зробити шафу великих розмірів. А ще така система безшумніша і має більш акуратний вигляд, ніж сталева.
Зважаючи на ці переваги, цьому матеріалу вдалося витіснити конкурентку із ринку. Утім, не все те варто купувати, що називається алюмінієвим профілем, каже директор компанії «Айріс» Володимир Роєнко.
На сегодняшний день э, ну, там, будем говорить, большинство э, на, на рынке предлагается продукция китайских производителей, которая, ну, не, со, не соответствует тем требованиям качества, э, которые э, клиент ставит перед изделием.
Експерт радить звертати увагу на профілі європейського виробництва. Щоправда, додає, вони обійдуться значно дорожче за азіатські, гарантуючи натомість багаторічну якісну роботу.
Это гарантированное качество, это современный дизайн, это экологичность, это безопасность и все прочее. Ну вот, допустим, э, вот э, как пример, вот профиль, в котором присутствуют э, даже ребра жесткости, да? То есть как бы это невидимая часть, но они здесь присутствуют, что позволяет э, использовать э, фасады три метра и даже выше.
Ребра жорсткості – це уже додатковий елемент, яким оснастив профіль виробник. Але є речі, так би мовити, обов'язкові. Наприклад, ширина стінок. За стандартом вона повинна бути не меншою за один і два міліметри. У китайських виробників інколи товщина профілю не досягає навіть міліметру. До речі, чи достатньо міцний профіль, можна визначити просто у магазині.
Можно попробовать э, жесткость самой как бы системы, насколько э, качественно сама раздвижная дверь держится непосредственно в самой как бы раздвижной системе. То есть, взяв двумя руками, можно просто попробовать, насколько вот эти двери хорошо там стоят.
Із надійністю визначилися, тепер щодо дизайну. Профілі, як і вся шафа, можуть мати найрізноманітніший вигляд – від під золото чи бронзу до яскравих жовтого чи червоного або традиційних під дерево.
Даже в этих профилях, которые внешне выглядят как деревянные, тоже внутри находится алюминиевый каркас. Снаружи идет слой шпона, который можно выкрашивать в соответствии с дизайном вашей мебели.
Між іншим, не забудьте поцікавитися, наскільки якісно пофарбований профіль. Справа у тому, що елементи, ідентичні зовні, тобто мають абсолютно однакове забарвлення, можуть мати абсолютно різні експлуатаційні характеристики.
Несмотря на то, что два профиля визуально ничем не отличаются, э, то есть более качественный он э, не подвержен царапинам, вот, он более жесткий, из него можно сделать, ну, более качественное изделие.
Тому фахівці радять спробувати подряпати свою шафу, ну принаймні її профіль, ще до того, як вона приїде до вашої оселі.
У другій частині програми дивіться про таке: три системи з однією функцією. Як вибрати для шафи такий механізм, щоб ролики бігали роками.
Это достигается за счет достаточно сложного механизма.
Відповідальні за красу, які фасади нині найпопулярніші і як вони народжуються на київських підприємствах.
На сегодняшний день э, очень э, ну, как бы модно фотопечать.
Непримітна складова, де у виробництві шаф використовується деревоволокниста плита. Виготовляють її з матеріалу, який називається Д В П. Відкриваємо, закриваємо. І так сто тисяч разів. Виробники якісних розсувних механізмів для шаф пропонують на свою продукцію саме таку гарантію. Скажімо, якщо відкривати шафу десять разів на день, то гарантія скінчиться через двадцять сім років. Як обрати таку систему, пара коліщат у якої не підведе, дивимося далі. Безшумність та легкість і плавність ковзання дверей – ось яке головне завдання будь-якої розсувної системи. Але не кожна може на відмінно впоратися зі своєю функцією. Визначити якість механізму звичайному покупцеві досить складно, але є одне просте правило, слідуючи якому можна бути точно впевненим – ролики на вашій шафі бігатимуть не один рік.
Основной момент — это э, гарантия. У нас гарантия на движущие механизмы пять лет. Вот. И можно там, не вникая э, в подробности, какой там стоит механизм, понять, вот, качественные там элементы или некачественные. То есть на некачественные гарантию пять лет, ну, невозможно дать.
Утім, давайте про все по порядку. Для початку варто зазначити, що сучасні виробники шаф-купе використовують три головні розсувні механізми – класичну, італійську та компланарну.
Самые популярные раздвижные системы, которые тотально используются на нашем рынке, это, скажем так, классическая система, нижняя опорная, когда внизу системы находится ролик, прикрепленный с задней стороны двери, и всю, они держат всю нагрузку. Верхние ролики, которые катаются по верхней направляющей, они только позиционируют дверь, не дают ей завалиться внутрь шкафа или наружу.
Схожа на стандартну так звана італійська розсувна система. Єдина відмінність між ними – розташування самих механізмів.
Направляющая нижняя и верхняя и механизмы вынесены из внутри, внутри шкафа на потолок и под дно, за счет чего э, мы достигаем полного использования глубины шкафа, Сохраняем внутренний дизайн. Нас, нам не мешает нашему взгляду э, никакие механизмы, никакие направляющие, туда не забивается пыль.
А відтак механізм зможе прослужити значно довше, підсумовує Ярослав, і запрошує познайомитися із третім і найдорожчим варіантом розсувних систем. Новинка дозволяє виробникові створювати шафи, в яких ліві та праві двері перебувають на одному рівні.
Это достигается за счет достаточно сложного механизма, который находится, как видите, внутри его не видно, он находится на крышке шкафа и внизу находится под дном.
Такі компланарні системи можна встановлювати на конструкції довжиною до чотирьох метрів. Єдине табу на її застосування – висота. Із таким механізмом шафу, як то кажуть, під стелю не зробиш. А загалом при купівлі готового виробу чи замовленні індивідуального звертайте увагу на механізми із гарантією, а також ті, які мають ролики із підшипниками.
Ролики, которые находятся в верхней и в нижней части раздвижной системы, должны а, обязательно работать достаточно плавно и бесшумно. То есть это а, обусловлено а, непосредственно высоким качеством выполнения самого а, ролика, в котором находится подшипник, а не просто какой-нибудь, ну, более дешевый механизм.
Матеріал корпусу, профілі та розсувна система – це ті елементи шафи, які забезпечують її надійність. Але якщо мова йде про красу, то тут потрібно говорити про фасади. Власне, цим ми зараз і займемося. Фасади сучасних шаф – це щось фантастичне. Правда, самі подивіться, як можна не закохатися ось у таку красу. Це один із найсучасніших способів нанесення малюнку із використанням фотодруку. До речі, можна зробити шафу, наприклад, із фотографією вашої родини. Окрім цього методу, виробники пропонують ще кілька варіантів фасадів. Давайте дізнаємося, яких. Фасади на будь-який смак, без перебільшення. Сучасні виробники шаф-купе пропонують своїм клієнтам тисячі варіантів дизайну цього елемента.
Каждый шкаф — это произведение совместно э, дизайнера, который работает, и заказчика, это их совместный авторский проект. И нет аналогов, как бы это их э, ну, фактически собственность, да, интеллектуальная, и человек э, имеет возможность, э, про- ну, заказчик, принимая участие в разработке своего шкафа, получить то, что он э, ну, как бы видел это или было, ну, предоставлено там на, на рисунке дизайнером.
Загалом під час зйомки програми ми нарахували п'ять основних типів фасадів. Найпростіший з них – звичайне Д С П. Тобто двері можуть бути виготовлені із того ж матеріалу, що і весь корпус. Цей варіант найдешевший. Щоправда, у випадку із вже згадуваним італійським ексклюзивним Д С П За такі двері доведеться заплатити немаленьку суму. Натомість замовник отримує оригінальний, а головне – надійний в експлуатації фасад.
Технология, по которой он производится, называется Т С С. Это технология горя- горячего прессования, э, за счет чего достигается очень высокая прочность самого материала. Э, Толщина ламината превышает толщины у, у, проти- у всех конкурентов, за счет чего это Д С П практически невосприимчиво к царапинам и обладает повышенной устойчивостью на истирание и на износ.
Догляд за такою поверхнею не потребує особливих зусиль. Єдина вимога виробника – не використовувати під час прибирання абразивних миючих засобів. Ще один варіант шафових фасадів – звичайне дзеркало або незвичайне.
Зеркала там есть несколько вариантов. Зеркало серебро, зеркало бронза. Э, есть там графит, голубое. То есть, ну, самое распространенное на сегодняшний день это серебро и бронза. Это, будем говорить, э, в прихожих используется для увеличения пространства.
Цей матеріал стає основою і для наступного виду – дверей із піскоструйним малюнком на склі. Технологія дозволяє із прозорого скла виготовити матове і нанести будь-який візерунок на скло або дзеркало.
Заключается в нанесении рисунка с помощью пленки на стекло. Э, И потом процесс проходит вот на этом станке, проходит. Потом пленку мы как бы снимаем, обрабатываем специальной жидкостью, чтобы э, зафиксировать рисунок.
Все відбувається за принципом трафарету. На основу наклеюють плівку із вирізами під майбутній візерунок. Плівка захистить ті ділянки, які не потребують обробки, а вирізи на ній якраз і оброблять струменями піску.
Он сбивает как бы слой, он не наклеивается. Песок снимает э, верхний слой, и мы получаем рисунок, ну вот как бы как представлено вот здесь, да. То есть на бронзе это выглядит так, на серебре это выглядит по-другому.
Вироби, декоровані піскоструєм, мають високу стійкість візерунків до зовнішніх впливів. Володимир Роєнко розповідає, першими цю технологію почали використовувати в автомобілебудуванні, а згодом вона стала на озброєння і фахівців меблевої справи. Але такі двері у шафах – це вже не новинка. Вони поступово витісняються з ринку більш модними конкурентками, наприклад, фарбованими фасадами.
Стеклянные фасады крашеные, подбирается цвет заказчиком под его интерьер. Э, то есть, ну, фактически более ста цветов по шкале ралов.
Яскраво-салатовий та фасад під зебру – це найнезвичніші варіанти дверей, які доводилося фарбувати Сергію. Загалом, розповідає хлопець, чим більше кольорів, тим складніше виготовити виріб, оскільки кожен відтінок наноситься окремо, причому у кілька шарів.
Первый слой покрасили, он быстро сохнет. Ну, второй там уже до... Первый слой пять минут сохнет, второй там минут пятнадцать. Ну и потом выбираешь рисунок, красишь вторым слоем. Так же самое. Первый просто он схвачивается за стекло, а второй уже, ну, первый высыхает и схвачивается, а второй он уже полностью заливает и как бы делает цвет, фон полностью заливает.
Зробити не просто фон на дверях вашої шафи, а створити цілу картину здатна ось ця машина усього за п'ять хвилин. Але тут уже мова про фасади з використанням фотодруку.
На сегодняшний день э, очень э, ну, как бы модно фотопечать, то есть э, часто используется в детских комнатах. Э, Дети своих любимых персонажей выбирают, там можно п- подобрать э, по заказу клиента любую фотографию, или там мальчик увлекается футболом, значит, это будет футболист, который будет с ним там, да, вместе в комнате находиться.
Такі малюнки з'являються на фасадах у два способи. Простіший – це коли картинку друкують на спеціальний матеріал, який потім клеїться на двері. Для цього процесу наш герой використовує так званий сольвентний друк.
Сольвентная печать, вот на данном примере, она позволяет печатать на любых рулонных материалах, то есть то, то ли это бумаги, пленки, пластики, но это тонкий рулонный материал. В данном случае, то есть это самоклеющаяся пленка. То есть их бывает очень много разных видов, для разных целей используются разные пленки. То есть это клеится либо на фасады, либо на машины, либо простые поклейки, которые не требуют очень прочного приклеивания.
Наприклад, ця японська машина може якісно нанести будь-який малюнок.
Можно брать любое изображение, ну, желательно, чтобы оно было качественное, и запускать на печать. То есть как бы большой предварительной подготовки для этого не надо.
Тоді як дуже важлива у цьому процесі обробка після друку.
Послепечатная обработка, то есть это может быть разное. То есть, допустим, э, на сольвентных машинах, вот как это, то есть верхний слой покрытия, краска, то есть она не очень твердая, то есть ее можно поцарапать. Допустим, один из видов постпечатной обработки, то есть это ламинирование, то есть этот верхний слой горячей ламинации, то есть прикатывается еще пленка.
А вже такий малюнок тішитиме ваше око стільки, скільки ви забажаєте. Загалом фахівці наполягають, шафи-купе – це меблі, які мають нам служити не один рік. Шафи бувають вбудованими та корпусними. Перші можуть не мати кількох корпусних елементів, у тому числі і задньої стінки. Виготовляють її з матеріалу, який називається Д В П – деревоволокниста плита. Таку роблять і у Києві на заводі фанери і плит. Причому роблять за найсучаснішою німецькою технологією. Ходімо дивитися.
Цех з виробництва Д В П на столичному підприємстві відкрили ще у вісімдесятих роках минулого століття. Причому допомогла випадковість.
Чисто случайно попали на одно з великих совіщань в Москві, і не було де в Росії розмістити цього німецького заводу, і нам в порядку поощрення, як ми кажемо, дали можливість освоїти випуск німецької бізоновської цієї лінії, що я кажу, по виробництву Д В П.
Ось вона, сировина для Д В П. Це звичайна деревина, щоправда, значно нижчої якості, аніж та, яку використовують при виробництві, наприклад, фанери.
Ми не потребляємо ділову деревину, це тільки рубки уходу ліса, ну, гілки, пеньки, дер, ті матеріали, які не пригодні для ділової древесини.
Сировину найперше подрібнюють на тріску, далі сортують за розмірами і відправляють на мокрі процеси. Бо перед тим, як матеріал потрапить ось у цю машину, його необхідно промити та пропарити. На першому етапі сировина очищується від піску та каміння, другий же потрібний для кращого розмелення.
Розм'якчити її, щоб у нас можна було зробити дуже тонкі волокна.
Процес народження Д В П відбувається практично в закритому режимі. Те ж, що бачить око, це склад тріски, а далі ось таке полотно волокна, яке вже за кілька хвилин перетвориться на величезний лист Д В П. За цим процесом досить цікаво спостерігати. Із бункера волокно подається на формувальну машину. Зверніть увагу, килим досить товстий. Втім, з кожним сантиметром він втрачає об'єми. Усе завдяки пресу. На виході отримуємо величезний лист, який залишається лише порізати. Дозволити собі придбати шафу купе сьогодні може практично кожен. Вартість таких виробів залежить від розмірів, фасадів, якості розсувної системи. Ви самі можете обрати, якою буде ваша шафа, з яких матеріалів, з яким наповненням, якого кольору. Очевидно, одне – такий вид меблів дозволяє не лише економити місце в оселі, але й зробити кімнату красивою і затишною. Затишку і добробуту щиро бажає вам уся команда програми «Зроблено у Києві». Дякую, що дивилися, і до наступної суботи.